Слава Ісусу Христу на віки віків! Друзі, в Слові Божому написано, що ранами Ісуса Христа ми вже зцілені. Тому саме зараз ми й будемо приймати наше зцілення. Це служіння ми з любов'ю, я Олена Potiukh. Дивіться, у Євангелії від Матфія у восьмому розділі відбулося зцілення сотникового слуги. Як це відбулося? Сотник – це не був Божий народ, це був представитель римлян. Але він вірив, що Ісус може зцілити його слугу. І от він прийшов до Ісуса і благає його: зціли мого слугу. Ісус каже: я прийду і зцілю. А він каже: не треба, тому що я воїн, я слухняний своєму начальству, скажи тільки слово, і зцілиться слуга мій. Ісус був здивований. І він каже: люди, отак потрібно вірити. І дивіться, чим закінчилася ця історія. А сотникові Ісус сказав: іди, нехай буде тобі так, як ти повірив. І його слуга тієї ж миті одужав. І коли ми читаємо Євангелія, ми бачимо багато разів, коли Ісус питає: а ти віриш, що я можу зцілити тебе? І коли людина казала: так, я вірю, вона зцілювалася. Чому, друзі? Тому що все в нашому житті відбувається по вірі в Ісуса Христа, який заключив з нами завіт, який забрав, як каже Слово, з нашої, з нашого тіла, з нашого життя всі немочі і хвороби. І написано, ранами Його ми зцілені. Розумієте, є в нашому житті віра, а є невірство. Так от віра, вона буде тільки тоді, коли ми станемо на Слово Боже у конкретному питанні. Наприклад, нам потрібне зцілення. Знаєте, коли ми будемо дивитися на аналізи, на те, що кажуть лікарі, які не читали Слова Божого, це просто їхня професія. Але ж віра і професія – це різне кардинально. Коли ми дивимося на те, як ми себе відчуваємо, тоді в нас працює невірство. Віра основана лише на слові. І хтось каже, ну ти добре віриш, а я не вірю. Знаєте, я теж не буду вірити, коли я буду дивитися, скільки мені років, як я себе почуваю. А коли я буду дивитися, що каже Слово? А Слово каже, Ісус забрав всі мої гріхи і наказання за гріх. А хвороба – це наказання за гріх. І написано, Він забрав, тобто в мене цього нема, і ранами Його я зцілена.
І Слово Боже каже, що віра – це дуже просто. Вона просто від того, що я чую. А що я чую? Та те, що я кажу. Коли я кажу, мені погано, а мені боляче, а в мене це не діє, то мені буде погано, буде боляче, і це не буде діяти. Але коли, як би я себе не відчувала, от що б не відбувалося, самі прославлені лікарі кажуть, ти знаєш, тобі зосталося жити три дні. А що каже слово? А воно каже, ні, ранами Ісуса я зцілився. Тому що отак, як слуга сотника, слуга ж вообще був не задействований. Задействований був сотник і його віра. І він каже, ти тільки пошлеш слово, сотник мій зцілиться. Так і ми, друзі. Давайте станемо на слово. Перше Петра каже. Давайте повторюйте за мною. Перше Петра два двадцять чотири каже, Ісус Христос, повторюйте, сам тілом своїм підніс на дерево мої гріхи, щоб я, е, звільнившись від гріхів, жив для правди, ранами Ісуса я зцілився. От зараз ми почнемо молитися. Але ми повинні погодитися з тим, що зцілення, друзі, є завжди. Вночі, вдень, влітку, взимку. Я відчуваю чи ні, воно вже куплене для мене. Коли я погоджуюся взяти, як взяти, як взяти? Словами. Це дуже просто. Я кажу, ранами Ісуса я зцілений. Ми знаємо дуже багато свідоцтв, коли людина була при смерті, вона навіть не могла шевелити губами. Але вона казала, отак шевелила, як тільки могла, ранами Ісуса я зцілений. І хтось зцілювався миттєво, хтось зцілювався поступово. Це ж не важливо. Головне, людина зцілювалася. Розумієте? Давайте скажемо. Ісус Христос вже все зробив для мого зцілення. Повторюйте. Він звільнив мене від влади хвороби. Повторюйте. Я приймаю рішення зцілитися.
Повторюйте. Давайте скажемо, я вірю, що зараз за мене помоляться, і це буде відправна точка мого зцілення. Незалежно від того, що я відчую, я приймаю рішення, повторюйте, друзі, вірити, що саме Ісус Христос придбав для мене повне надприроднє зцілення. І ранами Ісуса Христа я повністю зцілений. Затвердили? Після того, як ми помолимося, це буде юридичний акт. З цього моменту вам треба буде робити дуже-дуже мало, дякувати і повторювати: ранами Ісуса я зцілений. Незалежно від того, що буде відбуватися. Так що ми молимося. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе зараз. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який взяв на себе всі наші немощі і хвороби. Давайте ще раз скажемо, ми дякуємо Тобі за те, що Ти взяв на себе всі мої немощі і хвороби, і ранами Твоїми, Ісус, я повністю зцілений. Я вирішую прийняти зцілення саме зараз від любої хвороби. О, слава Тобі! І я молюся. Слава Тобі! Слава Тобі! Ісус, слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, що прямо зараз ангели Божі могутні силою виконують це слово. Прямо зараз зцілення відбувається від макушки до п'ят. Зцілюються руки, зцілюються ноги, зцілюються внутрішні органи, зцілюється рак, зцілюється сердечна нестача, зцілюються тазово-стегнові, колінні суглоби, зцілюються кістки в ім'я Ісуса Христа, зцілюється кров, зцілюється лімфа.
В ім'я Ісуса Христа зцілюються трофічні язви, невиліковні рани. Нема жодної хвороби, яка б не зцілилася прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Давайте скажемо: Ісус, я дякую, що саме зараз я отримав повне і остаточне зцілення. І з цього моменту я дякую тобі, що це моє, що це вже є. В ім'я Ісуса Христа. Слава тобі, Ісус! Слава тобі! Ми дякуємо тобі за твою величезну славу в наших життях. Я поздоровляю вас. Ранами Ісуса ви зцілені. Робіть те, що ми робили тільки що. До завтра!